Виконавчого комітету від 16 серпня 2012 року про затвердження тарифів на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій, а також і рішення про внесення змін до даного рішення. Відповідно, в процесі проведення громадської антикорупційної експертизи встановлювалася наявність певних корупціогенних чинників, які прямо чи опосередковано можуть впливати на вчинення певними посадовими особами корупційних діянь.
Так, Ром. У мене в дискусійному клубі, я потім дзвінок наберу, добре? За годинку.
Так, було визначено невідповідність даних рішень національному законодавству.
Добре, тоді.
Так, порушується стаття 30 Закону України про житлово-комунальні послуги, де зазначено, що житлово-комунальні послуги повинні бути доступні усім громадянам, а також те, що вони повинні випереджати ріст, зростання доходів громадян повинно випереджати зростання цін тарифів на такі послуги. Окрім цього, порушується стаття 15 Закону України про доступ до публічної інформації, де вказано, що органи місцевого самоврядування повинні оприлюднювати звіти невідкладно, але якщо немає такої можливості, то протягом 5 днів. Також порушується визначення прибудинкової території, оскільки на сьогоднішній час таке поняття встановлюється комунальним підприємством ЖЕО практично самовільно, оскільки для визначення прибудинкової території повинен бути акт на право власності або акт на право користування. І відповідно до земельного кодексу, встановлює, що розмір конфігурації земельної ділянки, що знаходиться під багатоповерховим будинком, повинна встановлюватися на основі відповідної землевпорядної документації. Окрім цього, встановлені також і корупціогенні чинники. Сюди можна віднести дискреційні повноваження, що дозволяють органам місцевого самоврядування повністю чи частково встановлювати механізм здійснення правових дій, їх послідовність та строки реалізації. Так, у такому рішенні є багато оціночних понять, такі, які вказуються по мірі необхідності. Така міра необхідності визначається насамперед працівниками КП ЖЕО на власний розсуд. Тому для подолання такого корупціогенного чиннику важливо було б встановити періодичність проведення таких дій.